Вітаю всіх на Фабриці новин. Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні це Олег Катков, головний редактор Defence Express. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Отже, давайте почнемо із того, чого чекати українцям, тому що ми останнім часом бачимо дуже багато атак саме безпілотними літальними апаратами. А вже п'ятнадцята, як підрахували, повітряна атака на Київ за двадцять п'ять днів жовтня. І знову ворог використав лише безпілотні літальні апарати. Також розвідка Британії підсумовувала, що ж було в Україні за вересень, який минув. Ну, от вони сказали, що це була максимальна кількість безпілотників. Ну і також рекорди била Росія по тому, що в один день вона також запускала максимальну кількість шахедів і всього, що летіло на Україну. Тут, правда, цікаво, про що це свідчить, чи це говорить про якесь певне масштабування, і тепер ось такі терори будуть постійні, а потім до цього ще може додатись, звісно, ракетна атака, яка, вочевидь, буде. А, або ж, можливо, це якесь таке певне промасування нашої П П О, якась така підготовка до більш чогось масованого.
А відносно виробництва, так, треба розуміти, що у Р Ф безпосередньо масштаб, масштабізація виробництва озброєння, вона абсолютно нічим не стримана. Ну, санкції не працюють у тому розрізі, як би нам хотілося. В умовах, коли немає можливості завдавати удари по російських підприємствах, коли немає, ну, якби можливості якось стоп, стопнути нас таким шляхом їхнє логістичне постачання, нічого з цього, то так вони можуть нарощувати виробництво, будувати нові там цехи, наганяти ну, особ, ну, якби фахівців, які будуть це робити, працівників, і масштабувати виробництво далі, далі і далі, тим паче, що це воно залежить від того, ну, як Китай безпосередньо постачає комплектуючі в першу чергу, а Китай не збирається у цьому питанні зупинятися. Ну, тому що, знов-таки, він постачає лише ем, ну, цивільні комплектуючі. Вони ніяким чином не підпадають під санкції, тому що це реально цивільні комплектуючі. Цивільна електроніка, цивільні двигуни від мопедів, е, все. Тобто ніяк на це не, неможливо просто вплинути, і так без ударів по саму, самій там Алабузі нічого зробити з цим неможливо. А, але та справа в тому, що якщо подивитися уважніше на зведення командування повітряних сил, то там доволі чітко написано дрони типу «Шахед» та інші не встановлені Б П Л А. Причому не просто там «Шахед сто тридцять шість», а просто дрони типу «Шахед». Це просто як тип далекобійних дронів і не встановлені ще. Справа в тому, що ворог дійсно почав дуже активно використовувати хибні цілі. Мова йде і про ті самі гербери, які з пенопласту, мова йде і про інші дрони, які симулюють шахеди. Тобто, на жаль, Ну, на жаль, просто в повітряних силах ще поки не зробили конкретну, ну, таку от публікацію, яка б сказала відсоток, от скільки реально шахедів, скільки хибних цілей. Тому що от поки ми говоримо про, ну, масу, те, що ворог там використав умовно п'ятдесят, там, сімдесят там, дронів, то яка частка з них саме шахедів, а яка частка хибних цілей? Скільки вона становить? Такої інформації немає. Просто, ну, загальні, ну, профільні джерела просто говорять про значну кількість хибних цілей. Скільки це у відсотках? тридцять, п'ятдесят, невідомо, можливо, вісімдесят, тому що, знов-таки, хибні цілі, вони, ну, дійсно, вони максимально дешеві. І ворог, ну, трохи навіть змінив під них тактику, тобто, наприклад, ну, з профільних джерел знов-таки відомо про те, що, наприклад, у умовній першій хвилі, вона може бути не перша, вона може бути другою чи третьою, не так важливо. Тобто в одній з, із хвиль, наприклад, може бути лише хибні цілі, їхня задача просто десь там кружляти, вони летять на мінімальній просто висоті, і вся їхня задача – це просто привернути до себе увагу, на, на, щоб до них підійшли там мобільні вогневі групи, а в цей же час запускається інша хвиля, де, наприклад, хибні цілі і ударні дрони вже інша пропорція, там п'ятдесят на п'ятдесят умовно. І це те ж саме, і навіть ті ж самі шахеди можуть також десь там маякувати, летіти на малій висоті, просто намотуючи круги, тому що вони ж у повітрі можуть знаходитися понад вісім годин. Для них не проблема там дві години якби видавати за себе, із себе хибні цілі, а потім розгорнутися і полетіти вже по курсу на, на атаку. Ну і третя там умовно хвиля може взагалі складатися лише виключно з шахедів, які знов-таки можуть летіти на дуже малій висоті. Є відео, коли там шахед пролітає там над будинками у Сумах, буквально там на висоті десять, там, я не знаю, десять-двадцять метрів, умовно. Тобто, знов-таки, головна проблема в тому, що зараз невідомо, скільки хибних цілей використовується, а та статистика, яка включає всі дрони, які ворог запускає, вона може бути трохи викривлена, тому що от на питання, чи вирос більше виробництво саме шахедів, я не можу дати відповідь, тому що немає цієї відсоткової складової. Але е, сама ситуація, те, що ворог використовує, ну, постійно такі атаки, так, це про, ну, по-перше, шахеди не завдають шкоди, тому що навіть якщо брати те, що, ну, офіційну статистику, то умовно там п'ятдесят там дронів запущено, але з них там умовно там три саме шахеди, вони десь впали, вони уразили якісь цілі, вони завдали шкоди. Це попри те, що реальна ефективність протиповітряної оборони відносно цих дронів, вона складає вже, ну, понад дев'яносто відсотків.
Це не реалі-, ну, просто абсолютно фантастичні показники реальної ефективності української протиповітряної оборони у боротьбі з дронами. Це дуже високі, але проблема в тому, що якраз цілей дуже багато, і ворог постійно щось запускає кожен день, кожну, ще кожну ніч. Але питання в тому, що там з крилатими ракетами, ну, вочевидь, якщо ворог не запускає крилаті ракети вже який там тиждень, ну, в принципі, їх не використовує, то мається на увазі саме такі, як Х сто один, там, Калібри, Р п'ятсот до Іскандера, не обмежено використовує, ну, скажімо так, у масово таких ударах балістичне озброєння, тому що балістикою він б'є постійно. Ну, це означає лише одне, він їх накопичує. І, звісно, не для того, щоб просто на них сидіти.
Дійсно, ми розуміємо, що Україна в очікуванні певних ракетних атак. Ну і цікаве дослідження робили також на Defence Express, що стосується взагалі такого року, підсумків року, який минув, це з вересня двадцять другого по вересень двадцять, а, а, це два роки, двадцять четвертого, так, двох років робили аналіз, взагалі, що Росія скільки випустила по Україні, що стосується ракет. І от за підсумком йшлось про те, що одинадцять тисяч чотириста шістдесят шість ракет. При цьому, як писало видання, медіанне число пусків на добу складало сімнадцять, а середньодобовий показник пусків складає двадцять три і два десятих. При цьому писалось про те, що реалізовували росіяни і використовували аж тридцять шість унікальних комбінацій. Поєднували різні типи ракет, ну і, власне, все це летіло по нашій країні. Пане Олеже, от, скажімо так, ця кількість ось цих комбінацій, це все, на що здатна сьогодні Росія? Чи можна чекати більшого? Ну і взагалі ось така цифра за два роки, майже дванадцять тисяч ракет. Це свідчить про що?
Ну, відносно комбінації, ну, це просто, ну, скажімо так, умовно, одна атака з ракетою С триста і від, ну, від З Р К С триста плюс, наприклад, Х п'ятдесят дев'ять – це одна комбінація. Одна ракета Х п'ятдесят дев'ять плюс одна, там, наприклад, ще умовно, там, я не знаю, Х шістдесят дев'ять буде інша комбінація. Тут, знов-таки, це статистика не наша, не ми це рахували, це відповідне дослідження дуже поважного Лондонського інституту стратегічних досліджень. І тут, ну, скажімо так, з цим матеріалом варто ознайомитися повністю. Відносно того, що запущена дуже велика кількість саме далекобійних засобів російського ураження по Україні, то так, у Р Ф величезні були запаси ракет, які вона, ну, всі пам'ятають ту статистику від ну, Міноборони, яка публікувалась відносно того, які там запаси були, скільки вони витратили, і скільки там залишалось, а після того, як вже вони досягли, скажімо так, недоторканного запасу, і е, паралельно з цим вони ж нарощували і продовжують нарощувати виробництво ракет, то це вже, ну, врахування, скільки залишилось, ну, просто втратило сенс. Тому що вони е, виробляли вже, якщо не помиляюсь, станом на двадцять третій рік, умовно на літо двадцять третього року, близько е, сотні ракет різних типів. Зараз, за оцінками, ну, давно їх, правда, не ГУР не оновлював, але, що останнє, що пам'ятаю, здається, близько ста п'ятдесяти різних типів, тобто крилатих, балістичних, керованих. Тому, знов-таки, якщо, от, грубо кажучи, ворог не використав умовно сто п'ятдесят ракет на місяць, вони лягли на склад.
Ну і про можливості сьогодні Південної Кореї, тому що в контексті того, що ка ен де ер відправляє свої війська, в нас активно заговорили про те, що і Південна Корея казала про те, що вона готова допомагати Україні, адже це також буде така відповідь на агресію країни, яка поруч. Є багато вже дуже версій, а що може дати, що є сьогодні в Південної Кореї. Бачимо, що аналітики зараз стає більше. Також писали, зокрема, Defence Express, що вона має, зокрема, майже три з половиною мільйони сто п'ятиміліметрових снарядів, які дуже потрібні для зе ес у. Аналітики розказують про різні цікаві типи ракет і аналоги, наприклад, американських атакамсів, які також є в Південної Кореї. Все ж таки, якщо дивитись реально на ситуацію, то на що Україна могла б сьогодні розраховувати?
Головне, на що Україна, сподіваюся, ми можемо розраховувати, це на те, що Корея хоча б почне продавати своє озброєння. Корея Південна не продавала до України літальне озброєння, в принципі. Це, ну, той аспект, який був і досі залишається. Тобто піти до Кореї, там, до Сеулу і попросити, продайте нам, там дуже багато цікавих зразків, от неможливо було, тому що от вони якби от були окремо. Е, і навіть була ж історія з боєприпасами, то коли е, там були американські боєприпаси саме з Кореї, і їх возили до США, а США вже возили американські, тобто от така от Л-логістика, Б, Б-швидкість, тобто дуже-дуже такі сумні історії були з цим. А, але ну, все через те, що Корея знов-таки не передає до України озброєння. Але насправді треба розуміти, що Південна Корея – це дуже, ну, реально дуже потужна така сучасна кузня озброєння, тому що на відміну від Європи, на відміну від навіть американського оборонно-промислового комплексу, південно-корейський оборонно-промисловий комплекс, він не впав у якусь там летаргійну сплячку. В них на півночі великі брати-сусіди, які обіцяють стерти їх з землі, та, з лиця землі. Тому вони активно розвивали свій О П К впродовж, ну, після дев'яностих років. І зараз, насправді, корейське озброєння стає потрохи, ну, у деяких нишах воно взагалі бестселер. Тобто, наприклад, корейська САУ К дев'ять – це бестселер у всьому світі. І вона дуже активно експлуатується вже країнами НАТО безпосередньо. Прорив південно-корейського озброєння в Європі – це танки К два. Їх доволі масово замовила Польща, і, ну, вочевидь, замовить Румунія додатково до Абрамсів, як це зробила і Польща. Просуваються зараз корейські бойові машини піхоти. Відносно аналогів Хаймарс, це система, я буду називати її польський варіант Хомарка, тому що по-корейськи не виговорю насправді її назву. Ну, поляки її назвали для того, щоб також там язик собі не ламати, Хомарка, і всі, типу, дуже красна назва. Вони її також локалізують і будуть виробляти самостійно, тобто встановлювати артилерійську частину на своїй шасі, додавати свою систему автоматизованого управління військами ТОПАЗ, і локалізовувати, до речі, і виробництво самих ракет. І за своїми характеристиками це повний аналог фактично Хаймарс, він на колісній шасі, лише має вдвічі більше пакет, тобто як М двісті сімдесят, ракети до нього можуть бути від Хаймарс, тобто Джі Ем Ел Ер Ес плюс Атакамс, вочевидь, скоріш за все, але Корея просуває безпосередньо свої, свою номенклатуру, в якій мають аналогічні характеристики, включно з ракетою ка те те ес, яка є, ну, фактичним аналогом Атакамсу, навіть трохи кращий, тому що до неї є чудова бетоннобійна бойова частина. Ну, тобто для того, щоб вражати вкрай захищені приміщення, не лише осколково-фугасне чи касетне. Авіація також Південної Кореї зараз пропонує на ринку еф ей п'ятдесят як навчально, ну, реактивний навчально-бойовий літак. У модернізації, яку ще треба зробити, це легкий винищувач. Доволі перспективний в плані ціни і можливостей, тому що, ну, наприклад, Польща його замовила. І він обійшовся доволі дешево у порівнянні з, ну, наприклад, з альтернативами, якщо брати, там, ну, наприклад, порівняно, скільки стоїть, коштує там еф шістнадцять, і от звісно, значно-значно простіший, трохи, ну, якби не буде він мати такий самий, якби, ті самі можливості, що і еф шістнадцять, але от доступніше значно еф ей п'ятдесят у версії блок двадцять, ну, який має бути вже з ракетами АІМ сто двадцять, тобто як винищувач там другої, третьої лінії, чудова машина. А, ну, лише от проблема в тому, що корейці поки не зробили цей блок двадцять. А, все це величезний шмат, якби, озброєння, яке коштує, ну, десь, якщо порівнювати з іноземними зразками, ну, європейськими, американськими, коштує приблизно у півтора рази дешевше, але головне, Корея може постачати це озброєння дуже швидко. В рекордних темпах, які нечувані для е, європейських виробників, для американських виробників в принципі. Ну, для розуміння, наприклад, від моменту замовлення Польщею танків К два до їх прибуття до Польщі пройшло трохи більше ста днів. Так, це були вживані машини, але перша партія прибула за сто днів. А весь контракт, а він передбачає постачання близько трьохсот танків, має бути закритий за два-два з половиною роки. В той же час постачання, наприклад, танків «Леопард два вісім», якщо сьогодні замовити, ну це десь там під кінець цього десятиріччя вони будуть. Десь двадцять сьомий двадцять восьмий рік приблизно. Це про просто астрономічну різницю у виробничих потужностях і те, що може Південна Корея робити. І вона на це йде. Більше того, вона йде на локалізацію виробництва, тобто Польща, окрім закупівлі танків К два, отрим-, закуповує, закупила ще й право їх локалізованого виробництва до вісімсот одиниць. Наприклад, та сама Румунія, їй зараз пропонується ну, просто шикарні умови відносно корейського озброєння. Вони зацікавлені, наприклад, у бойових машинах піхоти, побудують завод корейці. Там будуть вже вироблятися і К дев'ять САУ, які країна також, ну, Румунія також хоче, хоче купити. Більше того, вони там готові ще й вкластися в інфраструктурні проекти. Тобто корейці зараз дуже зацікавлені в тому, щоб просунути свій ринок в Європі, захопити його, створити саме у Європі виробничі центри, тому що вони зацікавлені в масштабуванні своїх виробничих потужностей. І розуміють те, що ну, багато хто не буде чекати там танки до десяти років. Танки потрібні сьогодні, насправді ще позавчора. І тому от така співпраця з Південною Кореєю для України максимально цікава, як і у короткостроковій перспективі, так і у довгостроковій перспективі. Відносно боєприпасів сто п'ятиміліметрових, які згадані, це ну, взагалі не навіть не короткострокова, а нагальна перспектива, тому що Корея ці боєприпаси, їй вже насправді їй не те, що дуже потрібні. Справа в тому, що вона знімає просто з озброєння ста п'ятиміліметрову артилерію в принципі, сто п'ятиміліметрові гаубиці, і їй просто ці от величезна купа снарядів, їй просто фізично не потрібно. Тобто або їх треба утилізовувати, або от краще їх утилізовувати на головах рашистів. Тому якби такий сценарій можливий і дуже бажаний. Забув ще відносно там корейського П П О. Системи П П О у корейців також значно дешевші, ніж американські там чи європейські аналоги, мають значно ширші можливості, і вони вже фактично витиснили, ну там було пустовато після того, як рашку забанили, але, ну, на збройовому ринку. Але об'єктивно, е, якби арабські країни пересіли з російського П П О на корейське, тому що воно дешевше і не американське. І воно показує доволі ці-, ну, якби за характеристиками, за можливостями, воно максимально цікаво, там комплекс середньої дальності, включно з можливістю перехоплення балістичних ракет, ка ем САН другий. Максимально цікаві речі, і знов-таки у дуже швидких постачаннях і за цінами приблизно, ну, знов-таки навіть вже не в півтора, а напевно вдвічі, якщо не в два з половиною разів дешевше, ніж інші пропозиції на ринку.
Ну і про наші спроможності, тому що насправді є хороші новини щодо виробництва дронів в Україні. Відомо, що мав бути план, який обіцяв, власне, і Зеленський, це один мільйон еф пі ві дронів на рік, який вже перевиконали. І це такий найбільший результат, якого досягала українська дронова промисловість. І якщо рахувати, що більше одного мільйона еф пі ві дронів виробили за десять місяців, то виходить, що до кінця року, як вже підрахували аналітики, ну це буде десь ще двісті тисяч майже з половиною дронів в середньому. Пане Олеже, чи, скажімо так, чи є це межею для України і чи можемо ми більше? Тому що, вочевидь, так неможливо порахувати абсолютно всі дрони. Це є також багато людей, які фактично роблять їх вдома на кухні, так, які не фіксують, а відразу відправляють їх на фронт. Це очевидно, але все ж таки, чи можна більше?
Можна більше, і у промисловці про це неодноразово говорили, що реальні можливості українського військово-промислового комплексу, вони у рази перевищують наявні кошти. Тобто, якби у, ну, уряд виділяв би, ну, десь знайшов умовно. Ну, це, я не економіст, тому мені складно якби про це говорити, але як, якби був ресурс, фінансовий ресурс на закупівлю більшої кількості озброєння, то його можливо було б виробляти, в тому числі і дрони. Різниця, причому саме у можливостях та наявному фінансовому ресурсі дійсно у рази. Там я чув різні оцінки і, ну, ледь не в п'ять, що називається. Тобто можна вкласти в п'ять разів більше коштів і все одно отримати озброєння за ці кошти. Це дуже позитивна ситуація, але треба ж, ну, бути чесним і об'єктивно розуміти, що е, є відповідна потреба. Відповідна потреба, яка, ну, складається не лише з дронів. Тобто, умовно, дронами от можна вкласти безліч там коштів, всі, які наявні взагалі в дрони, виробити безліч там дронів, але залишиться без, я не знаю, без мінометів, наприклад, без бронеавтомобілей, без, я не знаю, там, без чогось іншого, те, що ми виробляємо, без тих самих САУ Богдана, умовно.
Тобто це от питання розподілу фінансового ресурсу і взагалі ресурсів країни. Але насправді от є такий аспект позитивний, який вже намічається, це те, що країни західні, вони розуміють, що їх військово-промислові комплекси, вони не встигають навіть за власними потребами, вони не встигають масштабуватися попри об'єктивно, от європейські, ну, і центральні європейські установи, вони роблять все для того, щоб якби створити для своїх виробників максимально комфортні умови, але масштабізації виробництва, як і вони б хотіли, не відбувається. І на фоні цього, ну, наприклад, Данія вже почала вкладати гроші в українську промисловість оборонну і замовила, наприклад, ті самі САУ Богдана, які були вироблені у темпі, який у рази перевищує, наприклад, можливості е, головного зараз виробника європейської артилерії, це Nexter, ну, ка ен де ес, Nexter, е, який виробляє САУ «Цезар». Е, французький Nexter вже просто завалений замовленнями, вони не встигають їх виробляти. І Данія, ну, пішла правильним шляхом, вона замовила українські САУ, і вони були виготовлені буквально там за два з чимось місяці. вісімнадцять одиниць. Це не, просто неможливий термін, насправді, для сучасної європейської оборонної промисловості. Е, інші країни, наприклад, там Литва вклалась в паляницю ту саму, десять мільйонів євро. Невелика сума, але і треба розуміти можливості Литви. От, тут допомозі. Це, ну, не порівняти, наприклад, там, з бюджетом там, на допомоги США, чи там Німеччини, чи Франції. Е, Тобто процес йде, питання саме у виділенні грошей, грошей на все це, питання закриття всіх потреб і розуміння, що деякі компетенції опанувати, ну, буде просто неможливо, і треба це розуміти, або на це піде просто, ну, років двадцять. От, і, і ці от якраз моменти треба перекривати локалізацію виробництва. І це нормально, і так потрібно.
Ну і на завершення також хочу уточнити ще один момент. Зараз дуже багато йдеться про те, що а, у нас, по-перше, є паляниця, нам, звісно, не розкривають певних деталей, що буде, як. Є вже такі натяки Володимира Зеленського, що а вже, можливо, вона вразила ціль. І тут, правда, цікаво, вже деякі експерти кажуть, ну все, Росія, треба готуватися, готуватися до комбінованих атак, які будуть і дронами, і ракетами, зокрема нашими виробництва. Все ж таки, пане Олеже, перспективи у цьому напрямку, так, чи правда Росія вже сьогодні має думати і десь стягувати якісь сили П П О, можливо, ще більше навколо Москви, Санкт-Петербурга, щоб, звісно, люди не бачили війни і намагатися це все перехопити. Ну і, на вашу думку, паляниця наша, вона дійсно може бути тим таким рушієм, можливо, навіть змінити хід війни, якщо виробництво, звісно, масштабується.
По-перше, треба дізнатися, що саме таке паляниця, окрім цієї кошмарної назвою ракета-дрон, під якою, <laughs> вочевидь, криється просто крилата ракета.
Так.
Ну, тому що я особисто, от, ну, я, якби, говорять паляниця, це дрон з реактивним двигуном.
Так.
Ну, це якби так. А, але що таке далекобійний дрон з реактивним двигуном? Ну, якщо розкласти, це літальний апарат з крилами реактивним двигуном, який призначений для ураження наземних цілей. Що таке крилата ракета? Ну, і цей дрон використовує підйомну силу крила. Що таке крилата ракета? Це е, літальний апарат, який використовує реактивний двигун та підйомну силу крила, який призначений для ураження наземних цілей. От я людина, яка якби, ну, понад вже десять років лише про зброю пише, я не розумію, в чому різниця між цими двома літальними апаратами. Тобто крилатою ракетою і дроном з реактивним двигуном, які обидва призначені для ураження наземних цілей, використовують однакові просто механізми і польоти, і все те інше. Тому я вважаю об'єктивно. Паляниця – це крилата ракета. Питання, звісно, виключно у вазі бойової частини. Ну, тому що для того, щоб, наприклад, рознести якийсь промисловий об'єкт, ну, ми говорили спочатку про Алабугу. От ніхто там по Росії не б'є далекобійними ракетами для того, щоб рознести ту Алабугу, де вони кліпають дрони просто двадцять чотири на сім. Е, туди прилітали дрони, але дуже важко рознести таке підприємство бойовими частинами вагою по п'ятдесят кілограмів. Інша справа, коли вони будуть там по п'ятсот кілограмів. І треба розуміти, що такі удари мають бути концентровані, максимально концентровані, постійними, абсолютно постійними, кожного дня. Тому що я можу тут, ну, якби когось там рожеві окуляри зняти. Україну, от ми проговорили про те, що Україна має більший потенціал виробництва озброєння, ставить рекорди з виробництва дронів. Ми говоримо про те, що Україна, ну, якби може почати використання своїх власних далекобійних ракет крилатих. Ми знаємо про те, що Нептун літає, про те, що йде випробування балістичного озброєння. І все це українські виробники зробили зброярі під ударами, постійними методичними ударами Р Ф. Тому тут треба розуміти розгортання ситуації і розуміння реальної потреби в цих виробах для досягнення відповідного результату. Інша справа, те, що для Російської Федерації навіть, можливо, менша кількість ударів по більш болючим об'єктам може е, похитнути її значно сильніше, ніж нас. Тому що ми розуміємо, що якщо ми програємо, ми отримаємо бучу розміром з, від Харкова до Ужгорода.
І ми розуміємо, що ми боремося за своє виживання без, як є. Тобто, або якщо ми програємо, нас не буде. Все. Це питання просто, коли тобі загнали в кут, і ти стоїш одночасно з цим на краю прірви спиною і відмахуєшся. А для Р Ф ця війна завойовницька, агресивна і безліч прикладів, коли такі війни завершувались для агресора саме крахом, тому що вони просто не витримували той тиск, який їм створювала країна, яка оборонялася.
Що ж, пане Олеже, вдячна вам за час, за важливу розмову. Обов'язково до нових зустрічей. Бережімось.
Дякую.
Друзі, з нами був Олег Катков, це головний редактор Defence Express. Дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки, писати ваші коментарі, ну і так само підписку на Фабрику новин, хто цього ще не зробив. Бережіть себе, на все добре.